Gorsenia 441 /1 – це оновлена білизна польського виробника Gorsenia, і це базова модель. Вона досить зручна і повномірна за своєю глибиною, верхня частина із м'якого еластичного мережива. І що, як і в базовій 441 LUISSE, тут подушечки в бретелях, вони широкі і зручні, тому що розраховані на великі груди, що велика вага не створювала тиск у вас на плечах. За якістю бюстгальтер добре тримає груди, чашки досить повномірні, іноді навіть ми радимо купувати на одну буковку менше, особливо це відчувається в великих об'ємах. Нижня частина із щільної мікрофібри, і вона не еластична, за рахунок цього добре тримається форма і тримаються груди. І особливо це важливо, коли вони важкі, тяжкі, і треба їх підібрати, щоб вони виглядали охайно і компактно. В цьому бюстгальтері є бокова кісточка, пояс добре сідає під грудьми, не створює тиск, тобто він не малий, не великий, все як потрібно бути в білизні. Цей бюстгальтер дуже зручний за рахунок, як я казала, повномірності своєї чашки. Він добре збирає груди, навіть трішки зближає їх і до центру, і тоді зона декольте виглядає досить красиво. Зручний надійний бюстгальтер, добре виглядає в синьому кольорі і в чорному. Це базова класична білизна, яка прослужить вам довго і подарує комфорт. Абсолютно. Маю надію, що ця модель вам підійде, тому що багатьом жінкам вона дійсно добре підходить за своєю лекалою і формою. До цього бюстгальтера, якщо бажаєте, є ще труси, вони приємні, шовковисті на дотик, дуже зручна посадка по лінії талії, вона вища чи така вище середнього. Особливо це зручно, коли там великі, наприклад, розміри. Красиво виглядає комплектом. Gorsenia 441 /1, оновлена модель базової білизни від польського виробника.